Добрий ранок, мої малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про велике світле свято Великдень. Послухайте віршик. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Про яке свято розповідається у вірші? Молодці! Про Пасху. Отже, кожного року восени всі люди зустрічають свято Пасхи. До свята готуються заздалегідь. Починають прибирати в домі, на подвір'ї, готують смачні страви, виготовляють різні смаколики, розмальовують писанки. В кожній сім'ї випікають смачні солодкі паски, а рано вранці дорослі й малеча йдуть до церкви та освячують великодний кошик. Малята, скажіть, так яке свято до нас наближається? Так, Великдень. А які ж страви готують до Великодня? Так, різноманітні. Молодці. А що ж розфарбовують на свято Пасхи? Так, писанки. Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей.